Ну, а це, друзі, сорт Олімпіан. Він щедрий дуже на бребу. Ось бачите, це ось бреба. Це пагін того року. Потім починає рости пагін цього року. І вже над листочком дає основний врожай. Ось так це виглядає, бачите? Це щоб хто запитує, що це таке бреба. Пагін закінчився, почався новенький і пішов основний врожай. То от сорт Олімпіан, він дуже гарно дає бребу, не завжди так дають інші сорти. О, бачите, вже десяток з'їли. Ось цей зараз віднесу онукам. Нехай спробують. А це поруч Рандіно. Теж дуже родючий, дуже хороший сорт. Ростуть вони в мене в ямі. Тут яма метр. Вон бачу. Он бачу. Що я бачу? А я бачу ще один плодик на Рандіно. О, який. Ой, гляньте. Та ви що? Оце краса. Бачите? Крапелька меду. Це буде неймовірний смак. Так що поруч два кущики Рандіно та Олімпіан. І обидва ці сорти дуже чудові. Як на смак, так і на врожайність. Ну от я розрізав, бачите, відрізняється чим. Оце в мене Рандіно з цією крапелькою меду, яка застила, бачите? О, прикольно. А це Олімпіан, він такий червонуватий всередині. Це неймовірно чудові сорти.